Всім привіт! Сьогодні готуємо паелью на вечерю з куркою та креветками. Для початку наливаємо оливкову олію на пательню та чекаємо, поки вона розігріється. Кому цікаво, я залишу всі необхідні інгредієнти для приготування паельї у своєму інфобоксі. Куряче філе нарізаємо ось такими кубиками. Цибулю, моркву та ковбасу чорізо треба теж нарізати такими невеликими кубиками. Далі нам знадобиться курячий бульйон. Ми приготували його заздалегідь. І якщо не вистачить бульйону, то можна додати води. Перша у нас іде ковбаса чорізо. Трохи додаємо паприки та обсмажуємо десь три хвилинки. Далі йде у нас куряче філе. Ми його теж обсмажуємо до гарного золотистого кольору. Далі у нас іде цибуля. Смажимо теж хвилинки три. І потім додаємо моркву. Наступною йде у нас томатна паста. Гарно перемішуємо усі інгредієнти. Додаємо приправу для паельї і трошки обсмажуємо десь хвилинки три-чотири. Засипаємо рис, додаємо курячий бульйон і знову все гарно перемішуємо.
Готуємо все це десь хвилин десять. Поступово додаю курячий бульйон. Коли рис майже вже готовий, можна додавати зелений горох. Знову все ретельно перемішуємо. Готуємо ще хвилин п'ятнадцять. Запах неймовірний. Якщо ви бачите, що не вистачає рідини, то можна додавати воду чи залишки бульйону. В кінці один лимон ріжемо ось такими дольками і нарізаємо трошки зелені. Розкладаємо по колу лимон та присипаємо зеленню. У нас петрушка. Не перемішуємо, зачекаємо, поки рідина вся википить, і можна подавати страву на стіл. От така смачна паелья у нас вийшла.